Ні, не тут. Ого, нифига себе. Местный. Блять. FPV. Давай, давай. Може, с окна по ней можно. Ебать. Короче. Де вона? Короче, народ, ото таке. FPV. Ага. Стану в цю комнату сюди. Залітати важче буде. Це такий рух по селу. Фу. Хата частково розвалена. Казаста. На жаль, дуже багато FPV підарів. І це є певні проблеми. Щоб рухатися, там, ну, дуже багато. Ну, радіус короткий. Така ситуація по фронту. Але в цю гру можна грати двох. Коли у нас буде достатня кількість FPV від держави, а це буде тільки тоді, коли ми змінимо владу, і Міністерство оборони буде очолювати українець і патріот, який агентство закупівель, а не оця, блядь, воровата шляпа, мішок Умєров і Резніков і Марина з Кривого Рогу. Тоді ми не будемо мати оце все. Чеша, куди вона полетіла? По селу? Ну нельзя виходити, вона в режимі пошуку. Видать, спалила, що ми рухаємося, понял? Короче. О, десь вона тут.
Ні, це Мавік.
Ага. Короче, трошки спалило нас. То ми перейшли. Оце укриття Шмигаля. Лінія оборони. Да? В п'ять накатів бункера. От хопа, ми зайшли в бункер, і нам пофіг і впівіха. Тільки ми в доміку, блін.
Тільки вчимось, у кого було життя, було все, блядь, хтось, блядь, працював, блядь.
А це капець. Люди ремонт зробили ще.
Да, хтось будувався, блядь. На тобі добрий вечір, блядь.
Короче, тут і рами повилітали нахуй, бо, ну, проходи кабами були. Короче, ми поки чекаємо, бо, <coughs> на жаль, FPV дуже коротка відстань підльоту. І тут, короче, треба вуха тримати добре. Ну, а так, казацтво, ситуація вона, скажімо така, блін, і ще досить тяжка, але і підари втратили дуже багато і бронетехніки, і піхоти. І коли б нами керували українці-патріоти, да, і в першу чергу політичне керівництво, і коли б у нас був ленд-ліз, а його запороли прямо оця, блядь, риговська шапітошна, блядь, шобла, то ми б ситуацію на фронті мали іншу. У нас 600 виробників дронів є, да? І от закупити нема проблеми, вже на експорт собирається. Гроші осталися на рахунках агентстві закупівель. От таке, от така правда. Вона ж на марафоні не така, ну, а в житті вона така. Поэтому, казацтво, блядь, щоб відігнати оцю шобло, блядь, від кормушки розкрадання бюджету, потрібні перевибори. Перевибори потрібні для того, щоб оце в ваших хатах цього не було. Ну, а так, казацтво, не падаємо духу, допомагаємо ЗСУ, все буде Україна, слава нації.